Для відбудови України знадобиться щонайменше чотириста мільярдів доларів, заявила посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. За умови безперервної підтримки України на це піде щонайменше десять років. За останній рік Україна відновила чимало зруйнованих Росією будинків, мостів і вулиць. Детальніше про це далі в сюжеті.
Ці кадри облетіли весь світ близько п'ятої ранку двадцять п'ятого лютого минулого року. На другий день повномасштабного російського вторгнення українські сили П П О збивають ракету над столичним житловим будинком. Її уламки спричиняють масштабну пожежу в обох секціях багатоповерхівки.
Жесть. Самолет.
Тоді, здавалося, будинок навряд чи можна буде відновити. Та менш ніж за півроку про моторошну лютневу трагедію тут нагадують хіба що складені під стінами старі вікна і двері балконів. Дах відремонтували, балкони відновили, а сам будинок пофарбували у новий, непритаманний для панельок колір. Наступного ранку росіяни вгатили ракетою ще по одній багатоповерхівці. Ракета зайшла під кутом і зруйнувала шість квартир. Кут будинку з сімнадцятого по двадцять перший поверх нагадували величезну вирву.
Це проспект Лобановського зараз пролунав вибух. Це дім навпроти нас.
Рік тут велися будівельні роботи. На відновлення багатоповерхівки місто витратило п'ятдесят мільйонів гривень. І в лютому двадцять третього року мешканці повернулися до своїх осель у відновлені квартири. Лише у столиці від початку повномасштабної війни Росія пошкодила сімнадцять багатоквартирних будинків. На даний час одинадцять з них вже відновили. Решту планують відремонтувати до середини цього року.
Роботи тривають, трошки затримки є по виділенню грошей з казначейства, але тим не менш робимо все для того, щоб роботи не припинялись і максимально швидко люди змогли повернутися в свої домівки.
Наймасштабніше будівництво у передмісті, наприклад, Ірпінь, там вже відновили більше як триста об'єктів і відбудова продовжується.
Два будинка десятиповерхових вони взяли на капітальний ремонт. Саме в цьому районі ще Юнайтед двадцять чотири взяв один е, багатоповерховий будинок на капітальний ремонт. Другий, ми закінчуємо проект і так само е, будуть його брати на відбудову. Це Ліпки один, це найбільший будинок. І далі напроти вулиця Багірова, вулиця Гостомельське шосе е, буде йти на комплексну відбудову. Приблизно сімдесят будинків. Е, Одні з них будуть робитися капітальний ремонт, інші будуть це нове будівництво.
Ірпінь зазнав збитків від російської окупації на більше як двадцять п'ять мільярдів гривень. Найбільша частка збитків, майже вісімнадцять мільярдів гривень, припадає на житловий фонд.
По цим об'єктам буде повністю відбудована і заново переасфальтована вулиця. Крім того, по цим вулицям буде замінене водопостачання, водовідведення і зроблена буде лівньова каналізація. Це буде такий повністю комплексний підхід.
Е, І я впевнений, що ми в цьому році впораємося і осінню зможемо здати ці всі об'єкти.
Загалом на Київщині росіяни зруйнували чотири школи, шість дитячих садочків і дві лікарні. сімдесят вісім медичних закладів потребують ремонту. З двадцяти тисяч зруйнованих об'єктів по всій області половина вже відновлена. Залізничний міст через річку Ірпінь відновили за один місяць. Його ворог зруйнував двадцять першого березня минулого року. А вже сьомого травня керівник Офісу президента Андрій Єрмак оглядає відновлений міст.
Проїхали зараз по відновленому мосту. Ну, я вважаю, що це перший сигнал такий потужний, що, незважаючи на те, що ця жахлива війна продовжується, вже за, за дорученням президента е, почалося відновлювання. Люди повинні дуже швидко відчути, що дійсно робиться все державою для того, щоб поверталося нормальне життя. І інфраструктура, безумовно, це один із найважливіших факторів. Тому менше ніж за місяць було відновлено.
А це міст через Десну поблизу Чернігова. Його росіяни закидали авіабомбами вночі двадцять третього березня минулого року. А вже цього квітня президент Володимир Зеленський проінспектував відновлену переправу. Справжнім символом незламності і супротиву є столичний скляний міст. Його росіяни намагалися зруйнувати ракетою десятого жовтня минулого року. Конструкція тоді витримала, а удар взяли на себе скляні елементи мосту. За рік війни ворог частково або повністю зруйнував майже двісті тисяч об'єктів інфраструктури і житлових приміщень. План відновлення України оцінюється у сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. І основним джерелом відбудови держави можуть стати конфісковані активи Росії.